Сьогодні ми готуємо справжні шотландські пироги в горщиках. Це не зовсім пироги, як ми звикли їх уявляти, а рагу, запечене під кришкою з ніжного тіста з хрусткою скоринкою. Такі пироги традиційно готують на Різдво та інші свята. Якщо ви хочете відчути атмосферу Шотландії за святковим столом, цей рецепт саме для вас. Для початку нам знадобиться порцеляновий горщик з високим бортиком. Традиційно такі пироги готують у порційних горщиках, але можна приготувати і один великий пиріг, якщо ви впевнені в апетиті своїх гостей. Після того, як ви розріжете пиріг, начинка потече, тому їсти його потрібно одразу. Почнемо з приготування тіста. Нам знадобиться триста грам борошна, п'ятдесят грам охолодженого вершкового масла, сто двадцять грам замороженого вершкового масла та щіпка солі. У борошно додаємо сіль та охолоджене масло, розмішуємо. Потім поступово додаємо воду, приблизно чотири-шість столових ложок, щоб вийшло еластичне тісто. Розкатуємо тісто в прямокутник. Натираємо шістдесят грам замороженого масла та викладаємо його на дві третини розкатаного тіста. Тією частиною тіста, де немає масла, накриваємо зверху, а потім ще раз складаємо. Повертаємо тісто на дев'яносто градусів і знову розкатуємо. Додаємо решту замороженого масла і складаємо, як раніше. Залишаємо тісто в холодильнику, поки готуємо начинку. Для начинки нам знадобиться п'ятсот грам курячого філе, один літр курячого бульйону, одна паличка селери, крупно нарізана, дві маленькі морквини, крупно нарізані, одна маленька цибулина, крупно нарізана, пара гілочок чебрецю та один лавровий лист. У каструлю з бульйоном додаємо овочі, зелень і курку, доводимо до кипіння. Варимо на середньому вогні близько п'ятнадцяти хвилин, потім вимикаємо і даємо охолонути. Після охолодження виймаємо курку, нарізаємо її шматочками. Бульйон проціджуємо, овочі більше не знадобляться. Для соусу нам знадобиться два середніх порею, тонко нарізаних, п'ятдесят грам вершкового масла, п'ятдесят грам борошна, сто п'ятдесят мілілітрів білого вина, чотириста мілілітрів насиченого бульйону, три столові ложки вершків, сто грам шпинату та сто грам замороженого горошку. У великій сковороді розтоплюємо вершкове масло, додаємо цибулю порей і готуємо на повільному вогні вісім-десять хвилин, поки цибуля не стане м'якою. Додаємо борошно, перемішуємо з цибулею пореєм і готуємо ще п'ять хвилин. Потім додаємо вино, постійно помішуючи. Поступово вливаємо бульйон, продовжуючи помішувати, щоб уникнути грудочок. Соус почне густіти. Готуємо ще десять хвилин, потім додаємо шпинат і горошок, перемішуємо.
Даємо соусу охолонути і додаємо шматочки курки. Розігріваємо духовку до двохсот градусів. Викладаємо начинку в керамічну або скляну форму для запікання з високим бортиком. Тісто, яке ми приготували, буде кришкою для пирога. Розкатуємо тісто до товщини п'ять міліметрів і вирізаємо кришку, щоб її діаметр був трохи більшим за діаметр форми. Краї кришки загнуємо і приліпимо до форми. Зверху змащуємо тісто збитим яйцем, гарненько притискаємо краї. Зробіть невеликий надріз у верхній частині пирога. Ставимо пиріг у духовку на двадцять-тридцять хвилин, поки тісто не стане золотисто-коричневим, а начинка не почне пузиритися. Залишаємо трохи охолонути перед подачею. Ось і все, наш шотландський пиріг у горщику готовий. Смачного! Дякую, що дивилися, і не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та залишити коментар. До нових кулінарних пригод!